Гастроезофагіальна рефлюксна хвороба. Це хвороба, яка розвивається внаслідок недостатності нижнього стравохідного сфінктера. Тобто між стравоходом і шлунком є клапан, сфінктер називається. При його недостатності, неповному закритті, пролабуванні цих стулок розвивається рефлюкс, закид шлункового вмісту в стравохід. Дана хвороба буває двох типів. Рефлюксна хвороба з неерозивним езофагітом, тобто немає ерозивної форми цього захворювання, і з ерозивним езофагітом. Різниця, що там просто слизова почервоніння йде, а там йдуть ерозії виразки в стравоході. Отже, чи можна пацієнтам з цим захворюванням займатися спортом? <clears throat> Звісно, можна, але під час ремісії, під час загострення не бажано. Тому що для пацієнтів з рефлюксною хворобою існують певні обмеження по способу життя. Ці пацієнти не мають права 2 години після їжі згинатися вниз або лягати відпочивати, горизонтальне положення. Тобто, якщо людина, яка має рефлюксну хворобу, навіть під час ремісії, вона хоче займатися спортом, їй потрібно займатися тільки через 2 години після прийому їжі. Звісно, це стосується і людей, які не мають цього захворювання, тому що це теж для нас є недобрим. Далі, ці пацієнти не повинні налягати на вправах на прес, тому що йде тиск теж на нижній стравохідний сфінктер. Уникати вправ, які проводяться в згинальному положенні тіла, а також підйом ваги великої маси теж не рекомендується. Для пацієнтів з рефлюксною хворобою найкраще це буде плавання, ходьба, біг, заняття спортом на велосипеді, тобто такі вправи, які не потребують напруження м'язів черевної порожнини та згинання вперед або горизонтального положення.